Всім доброго дня! З вами знову я, Валентина. Вийшла до вас на зв'язок. У мене є сьогодні новина, тож хотіла сьогодні поділитися з вами. Тож, самого найкращого від мене, бо я сьогодні з вами вийшла опять і хочу вам дуже-дуже дякувати, хочу сказати вам, за те, що ви зі мною, за те, що десь проглядаєте мої відео. Я цим живу, маю друзів і просто <laughs> живу. Тому набираюся сил і хочу вам це все передати, щоб ви були також щасливі, здорові і мирному світі жили. Оце головне. Я хотіла з вами поділитися. У нас в нашому домі тут, в цій садибі, дуже є деякі дерева, деякі кущики, про яких я ніколи не знала. Але прийшлося мені побувати на цій землі, і я з деякими вже якби познайомилася. Великої уваги я цьому всьому не приділяла, але хочу на даний час сказати, звернула увагу на таку деревинку. Я взяла всього лиш на всього одну гілочку. Ви бачите, яка гілочка, да? От. На неї є квітки і є на неї маленькі такі ось, бачите, як такі листочки, дрібнесенькі сильно. Значить, я що хочу сказати, це унікальне дерево, <laughs> тому мені б хотілося сьогодні вам трошечки розказати. Із самої квітки, ну, хто? Бджілочки наші носять мед, збирають тут мед. Це унікальне, чисте <laughs> і дуже таке приємне і для здоров'я дуже. Дивіться, я ось даже зібрала трошечки, хотіла вам показати. Ось дивіться, бачите, зібрала, треба було на це, я вже так, як посипалося, думаю, не буду. Такі от дрібнесенькі, сильно, сильно, бачите, дрібненькі такі ці. Тому будете бачити, так? І ось є така кора на самому дереві. Вона така ось, просто береш її, а воно, дивіться, бачите, яка вона. З неї також виготовляють ліки із цієї кори. Вона така смола, якби з неї можна робити. І також можна ліки виготовлюють для опіків і все остальне, я потім вам розкажу. Це хочу вам просто показала, щоб ви бачили. Із оцих листочків готують також чай.
Так? Тому я хотіла сьогодні трошки вам розказати. Записала собі, щоб я знала, не забулася, і буду вам розказувати і показувати усе. <laughs> Квітку велику дерева. У нас таких два дерева, які якби рядом у нас в нашому дворі попереду хати. Я не дуже звертала уваги, знаєте, як обов'язково говорять, не на все може звернути увагу. Тому так ось і склалося. І це дерево називається манука. Я вам розказала і показала, яке. По-науковому воно називається ліптоспермум мітлистий. Це так по-науковому говорять. Так? А вже тут, на цій землі, зовсім по-другому говорять. Воно належить до родини миртових і відоме своїми дрібненькими, я вам казала, дрібненькими дуже листочками. Часто вони бувають білими або рожевими квітками, а деякі просто такими аж червоними. Ну, у нас вдома то вони такі прямо, ну, сильно червоні. От я даже, ви знаєте, дивіться, бачите, яке воно, ну, просто червоненьке. Ну, дивіться, ну, навіть не можу сказати, що воно рожеве там. От. Бачила таку деревину також і зовсім світлими. Не можна сказати, що це білими, але воно все ж таки, ну, в общем, притягує, хочеться узнати про неї. Бо я ж знаходжуся тут, а це ж нова земля, і мені так все це хочеться вам показати, розказати, знаєте, поділитися. Бо воно таке, це дерево не таке, не з простих. Слухайте, манука є родом тільки із Нової Зеландії та також Південно-Східної Австралії. Також в них теж там воно є. Австралія недалеко від нас, від Нової Зеландії. Хоча її вирощують як декоративну рослину у багатьох країнах. Може, і вирощують, я не знаю, але так про неї розказують. Так? От. В багатьох країнах. І вона не має роду в неї дуже з Україною. Може, десь там і хтось вирощує, але вона дуже така прихотлива. І, ну, у нас привикли друге, знаєте, другі чаї готувати. От я про неї зовсім не чула в Україні, скільки прожила. Тому її батьківщина пов'язана лише із Новою, якби, Новою Зеландією. От її історії, саме значення, походження, ліптосперіум, і тому на нього так якби по-науковому говорять. А батьківщина, я вам сказала, що це є Австралія і Нова Зеландія. Так? Назва її манука. От походить воно з мови корінного цього населення Нової Зеландії маорі.
Так, видно, назвали маорійські люди, які тут заселилися і готували з нього напиток чай. Також вона відома як кері-кері і органік. Ну, це як чиста така рослинка, з якої можна брати дуже багато якби доброго, і для здоров'я воно дуже треба. Чайне дерево ще на нього говорять. Тому цю назву манука отримали від європейських ще поселенців капітана Джеймса Кука та його самої команди, це ще в 18 столітті. Інтересно, <laughs> цікаво, заглядаю скрізь отам, отам, де щось знайду. І це ж думаю, ну бачите, як це? Це ж 18 ще століття, і як тут був замішаний сам Джеймс Кук у місті своєю якби командою. Вони заварювали листя мануки, це таке дрібнюсіньке, і отримували якби чайний напій. Тому далі хочу вам ще розказати. <laughs> Напій, якби замінник самого чаю був у них. І походить, поширена англійською мовою як Нова Зеландія tea tree. <laughs> Ну, так говорять. Культура і традиційне таке значення для народа маорі була безцінним скарбом протягом оцих століть уже. І її вкладали в їжу повсякденне, ну і також духовне значення, бо вона якби лікувала. А раз лікувала, якісь ліки виготовлялися, то воно для них було прямо духом спасіння. Тому якби духовне таке значення велике, і в їжу його клали, тому воно таке для них сильне, особливо для цих людей маорі, які заселялися сюди, до цієї такої землі далекої на Нової Зеландії. От. І народна медицина, от з самого листячка настої із листя використовували для зниження гарячки. Якщо вдруг є гарячка, температура чи що, заварювалися крепкий цей чайок, і потім воно також лікувалося від гарячки і лікували шлунково або сечові даже проблеми. От з цієї такої рослинки, ви ж розумієте, от дивишся, ну наче ж, ну що тут у неї, да? А вона, гляньте, яка, ну от просто, ну чудово, я не дуже придивлялася, вже таки 3 роки. Але ж ходжу, думаю, та боже мій, всі проходять і всі щипають, десь його беруть і говорять, ви знаєте, що це така корисна сильна деревина? Я говорю, та боже, я не знаю, в нас <laughs> діти купили це житло, то вони, я знаю, ну, було посаджене до мене. Тому тако, знаєте, зацікавилися.
Народна медицина, це, оказується, воно дійсно тут так сильно. А кора, значить, відвари кори застосовували як заспокійливий засіб і навіть для полоскання самого рота, самого. Можна там, якщо запалення є зубів, там, чи, може, хворіли також, ще й навіть при діареї його також і гарячки вони могли його запарювати, і також можна було його пити. Із смоли мануки, пай манука вони на неї говорять, із смоли використовували для лікування опіків і також даже полегшення самого кашлю. Якщо є кашель, вони якби заварювали і могли покласти самої цієї смоли. Приготування самої я не знаю, але так розказують, і таке їхнє практичне застосування було народне. Це міцна, довговічна така деревина манука, ну, вона дійсно така, знаєте, навіть трошечки з колючечками. Використовувалася для виготовлення інструментів, ще тільки вони сюди люди заїжджали, так, оці нові люди, які вже потім маорі їх називали. І вони використовувалися для інструментів, для зброї, наприклад, для списів, їм же ж треба було вижити тут, яка зброя була, нічого ж. А також для будівельних матеріалів, для житла. Тоже вона така стійка, ця деревина, і тому, ну, так от. І навіть з неї робили контейнери для зберігання їжі, ну, не вредно було зберігати. Так, і для будівлі, для матеріалів будівлі, для житла. Ви знаєте, ще в моєї бабусі, пам'ятаю дуже добре, з якої деревини не пам'ятаю, але пам'ятаю, що коли готували хліб, так, і в них були таке, ну, я не знаю, як вони, корито, казала бабуся. І от вони в тому кориті, воно таке було витисане, гарне, таке квадратненьке, місили хліб, місили для якихось там пиріжків тісто це. І, ну, сходило, ну таке було, ну я вам не можу передати. А яке все вкусняче було, смачне. Помню, коровка це, і можна було молочко з цим хлібом, а він же ж такий, це ж аж хрустить оце зверху, сама шкурочка, ця корочка сама на хлібцеві. І от вони, які ночви були, кажуть, корице саме було, це на нього і ночви говорили, <laughs> і як хочете. Але знаю, що кориця це завжди так, там на тата гукала мама, каже: "Подай, подай корито, маєм хліб пекти". То бабуся так завжди говорила. А це залишилося в пам'яті, а зараз попробуй. І іменно з цієї деревини готували Ну, от для їжі, от, для прикладу якоїсь зброї могли. Бачите, як воно цікаво. І також сучасне значення. Мед мануки, він тут дуже поширений. Настільки поширений, що я вам не можу передати. Він дуже дорогий і він експлуатується навіть в другі країни. Сьогодні манука найбільше відома завдяки меду мануки, так? От. Який використовується з нектару, це з оцих квіточок. Ви представляєте? Це квіточки, я вам показувала, да? Це ж така квіточка, і це воно з цих квіточок от натруситься. Ну, то, бачите, я і показувала, що воно є на цьому, я вам говорила, з цих листочків можна, бачите, ось, ой, щоб хоч видно вам було, бачите, я спеціально насипала його, думаю, буде видно вам, щоб ви бачите, з цих квіточок, отак от, от. Готується мед. Він у них дуже такий, знаєте, це, ну, як кажуть, самий такий з великими вітамінами там, і він для всього застосовується. Цей мед цінується у всьому світі за його унікальним антибактеріальним та протизапальними властивостями. Він ще, бачите, його споживають дуже добре для всього. Ну, бачите, лікується і кашель, і все при різних захворюваннях, що робить його важливим експортним товаром для Нової Зеландії. Тому так от, якщо десь ви попробуєте цей мед, якщо десь в Україні, може в других країнах, хто мене дивиться, обов'язково попробуйте мед мануки. Він, оказується, дуже такий, ну, безцінний даже. Ну, також він використовується для відновлення земель. Манука є це стійким, швидко зростаючим таким, воно може рости будь одним деревом, може бути як кущиком росте, такі як чагарники, але воно має великі свої властивості. От. Воно відіграє критичну роль у відновленні екосистеми, будучи однією з перших рослин і при очищенні, і при порушенні, і або постраждалі якісь від пожеж там, чи як, да, руйнується все, а дерево це якби відновлює. Тому отака от вам сьогодні я змогла розказати про це дерево. Землі забезпечують захист для більш чутливих місцевих видів других самих дерев, які там, або кущі, які там проростають. Взагалі-то це декоративна рослина, я вам говорила, але завдяки цьому рясному цвітінню особливо культурні сорти Насичено рожевими або червоними квіточками. От. Ну, то, що я вам показала, манука популярна в садівництві у всьому світі. Тому отака от сьогоднішня моя була тема з вами поговорити, розказати, що я узнала отаку от невеличку новинку для себе і відкрила. Але ж іще не все. Хочу вам показати. Дивіться, є, готують із нього чай, напиток, як я вам говорила. Він дійсно є. Дивіться, мій зять їхав із Окленгу і вже купив, ну так, як завдяки тому, що він десь від'їжджає, він обов'язково якийсь гостинець нам везе. Да? І ви тільки подивіться, є таке Кері-Кері, Теа, Organic, гляньте, написано Тері-Тері Organic, і це їхній чай. І також він іде, це дерево нарисоване, і також він іде манука, і він це із м'ятою. Ну, пахнючий, вкусний, не тошнить нічого. Він іде в таких ось пакетиках. От дивіться, бачите, він не з дешевих. Тому оце хочу вам показати, бачите, діти просто п'ють, і оце отако. І пахне трошки тут м'ята, а то більше самого листячка, самого цього дерева. Не так то легко його зібрати, бо дуже воно дрібнюсіньке, і через то така от ситуація. Нічого, що воно в таких пакетиках, але у них воно не так, що просто як бумага, знаєте, воно якесь таке, що воно швидко не розпадається. Ми от заварювали, і дуже чай такий насичений, більше зеленкуватий. Тому я вважаю, хто не дуже любить чорний чай, можна обов'язково скуштувати отаку от попробувати. <laughs> І він дуже якби такий, бачите, завдяки цьому чаю можна навіть і лікуватися. Бачите, при гарячці, при любому кашлі, навіть при діареї можна заварювати, він очищає сечові частинки тіла, там, де треба, воно також дуже багато значить. Тому отака от новинка у мене. І ви знаєте, що попало мені в цьому світі, що я зараз вникаю в все, абсолютно. Океан – океан, <laughs> небо – небо, дерево – дерево – це теж життя. Це життя не тільки моє, моє і ваше. Десь щось я вам показала, десь ви мені щось розказали. Але це дійсно Я хочу вам сказати, значить, що я попробувала у своєму житті тут. Мені це було дуже цікаво. Я дійсно зірвала от перед цим не самі гілочки, люди деякі заварюють із гілочками. Так я чула від цих людей, які тут проживають. Ну, з гілочками воно так мені трохи як будто би гіркость якусь там дає більше. А мені не хотілося б цієї гіркості, тому я попробувала обібрати самі ці листочки. Не тільки то, що я купила там, да, і принесли, а от іменно ці листочки. Я попробувала заварити, він виходить як, ну як сказати, як зелений чай, да? Як зелений. Тому хто хоче, я не знаю, є там у нас чи немає на Україні, чи може в других країнах, але якщо у вас десь попадеться отакий чай, просто попробуйте і зрозумієте, яка все-таки наша земля кругла і як вона багата має цінного. Земля, яка дає нам хліб, садимо ми також пшеницю і другі сорти, так, яка видає нам хліб, кормимо худобу, кормимо самі себе і всіх поруч із нами. Є країни, які закупують по сьогоднішній день ще другі країни, які з України нашої, да, купують наше зерно на хліб. Тому багата земля завжди всім, і деревом, і листям, і квітами, з якого живиться бджілочка, потім несе нам мед, і це також мед цей дуже цінний, особливості от самої цієї квітки. От така невеличка історія моя сьогодні з вами. Тому всім дуже буду вдячна, хто мене підтримає. Я жива, здорова, хочу, щоб у вас у всіх було все добре. Я вже більше плакати не буду, бо будете зі мною всі плакати. Я не буду плакати, от буду розказувати все, що зустрічаю на своєму, як кажуть, на своїй дорозі, в своєму житті. І ці дороги ми будемо проходити вмісті. Не тільки я, а й ви зі мною. Тому до зустрічі, всіх обіймаю. Ставте мені обов'язково лайки і пишіть коментарі. Будемо жити, будемо строїти далі своє, будувати своє життя, яким би воно тяжким у нас не було. Я завжди з вами, Валентина, яка зараз знаходжуся дуже далеко на край світу. Але тут теж є земля, є сонце, є вітер, є дощик, який поливає, який зігріває душі одиноких людей. Ну, я не одинока, я тепер з вами, і я життя наповнюю тим, що ви зі мною, а я з вами. То до перемоги Україні, до перемоги. І нам усім вижить, вистоять і зустріть перемогу, піднімаючи руки і сказати: Боже, дякуємо Тобі і нашому ЗСУ, що спасли наші землі. До зустрічі! Всього доброго!